Сідивив камеру.
А та я в камеру сидив.
Точно?
Та вроді та.
Ага, добре, тоді починаю записувати. Привіт усім, дорогі друзі! З вами, як завжди, Козак, і ми продовжуємо бавитися у Майнкрафт. І сьогодні я вирішив зайти на сервер відомий всім PlayCraft. Він зовсім недавно відновив свою роботу. І тут же вуйко Олег підскакує, а напевно вже хоче, щоб я його представив, тому представся сам, бо мені лінь. <laughs>
Так, всім привіт, друзі! Мене звати Вуйко Олег, і Віктор мене запросив зіграти з ним на Плейкрафті.
І... Так. Ось ми вирішили зараз трішки побавитися та розвитися на PlayCraft, так як на PlayCraft зараз не дуже активний онлайн, і тому ми вирішили трішки його підвищити, так, Олег?
Ну так, і зразу ж ми бачимо печеру.
Так. І тому давайте перший, бо мені щось трішки стрьомно туди стрибати вниз. Давайте перший. <laughs> А вода холодна чи як там? Нормально? Чи мокра?
Вона
Чи мокра?
мокра, дуже мокра.
Якщо мокра, то я не буду стрибати. <laughs> Добре, я стрибаю.
Зонти.
Ух! Є, все, я біля тебе. О, блін, мене щось підлагало.
<laughs> Вернув.
Впірнув, я впірнув сюди.
Так.
<laughs>
<laughs>
Так, йдемо цю печеру зразу оглянемо.
Ось.
Мені цікаво, що в ній є.
Так, вугілля.
Так, ти добудь вугілля, я подивлюсь тут далі. До речі, у нас немає факелів, правда ж?
У нас ні, немає. У мене є дерево, є вугілля.
Так, зараз.
Що зараз будуть факел.
Зараз ми зробимо факел. Секунду, я добуду дерево, хоча у нас є дерево. Так, зараз.
У нас є, нам видали по кідстарту.
Так, там ця печера є дуже велика. Хоча вона не є дуже велика, але ми її прокопаємо далі і подивимося, що там є. Так. Давай я зараз змайструю верстак, окей?
Звичайно ж. Я не знаю, чи нам потрібно все вугілля, яке тут знаходиться.
Так, і...
Я думаю, для факелів нам уже вистачить.
Так, тільки для факелів, мені здається, більше не потрібно. І для того, щоб приготувати їжу, яку ми маємо. Хоча у нас є вже їжа при кікстарті.
У мене вже є досить багато.
Так, я зроблю палок. І дай мені вугілля.
Я вже...
Ти ж зробив факели, так?
Так. У мене є... От тримай. Дивись. Якраз вийшов стак.
О, окей, добре. Так, йдемо туди далі, оглянемо цю печеру. Так, я собі тут поставлю, щоб було зручніше. Так, я так подумав, давай може зробимо наш дім тут у печері. Мені здається, буде досить весело і класно.
Ну, давай попробуємо, але я бачу, що ця печера не надто довга.
Давай зараз ми подивимось.
Як
О, ні, тут є продовження, бачиш, там до... Ого-го! Гарно, чесно кажучи.
бачу.
Так, вона є доволі великою. Так, секунду, я тут зараз. О, там ще знизу, тут ще є різні доріжки.
О. Дуже.
Так, я йду...
О, дивись, тут лава якась.
Добре, я йду сюди огляну, а ти йди туди.
Я вже знайшов залізо.
Так, тут є зомбі. Тут... Спавнер! Я знайшов спавнер!
Спавнер?
Павуків, скоріш сюди!
Так, де ти є?
Я тут! Оу, за мною йде павук!
Ай, на мене зомбі!
О боги! Де мої підписники? Вони мені помогли! Олег, де ти є? Мені... <laughs> О, є. Так, де ти є?
Я кудись упав. Так, о, я вже...
Іди сюди, бач, я тут, іди сюди, тут я знайшов спавнер павуків. Нам потрібно його заспавнити.
Зараз ми його лутаємо швиденько. Ну, спавнер пауків, він не є дуже продуктивний на рахунок опиту, тому ми його будемо... Ну, його просто знищимо.
Окей, тоді йдемо. Бачиш, він тут є знизу одразу, тут зліва, бачиш? Ось він.
Так.
Вбиваємо тих павуків, давайте... А я буду павуків вбивати, так?
Все.
Павуки, павуки. Так, все, ми їх вбили. Тут є щось в скринях. Подивись, тут є якась непонятна хрінь.
Є смерть столноги, хліб. Ярлик, я не знаю, сідло я візьму, напевно.
Я також взяв сідло, хліб і пшеницю. Тут ще є відро, порох і... Чуєш, а що це таке, Олег? Ходи сюди. Що це таке?
Тут територія запривачена.
Оце, подивись, оце.
Це ярлик, я не знаю, тут можна давати імена тваринкам.
Ага.
Мені здається, що він для цього.
А я думаю, яку він взагалі функцію виконує. Ну ладно, йдемо сюди, подивимось. О, дивись, скільки заліза, Олег! Подивись!
Я не бачу нічого взагалі.
Подивись, я тут. Ось тут, дивись. Дивись, скільки заліза. Ти тут добудь, я тут добуду зараз. Ця печера є доволі великою, подивись, тут ще знизу є багато ресурсів.
Угу. Це нам йде на руку, тому що ми любимо ресурси.
<laughs> Звісно. Зараз нам знайти діаманти. Було б взагалі круто.
Тут, на жаль, запривачене залізо, я не можу його добути, воно появляється.
А, і до речі, я хотів повідомити те, що ти також, можливо, відкриєш свій канал і також будеш розвивати наш рідний український ютубинг, так, Олег?
Ну так, я планував створити україномовний канал.
Але його лінива дупа ще не придумала назву, тому ось така фігня вийшла. <laughs>
Підписники Козака, от підкажіть, от в мене є, ну, така ідея назвати просто Вуйко Олег. Якщо вам подобається така назва, тоді напишіть в коментарях.
Так, то напишіть у коментарі, так.
А якщо маєте якісь кращі пропозиції, теж відпишіть в коментарях, я подивлюсь під цим відео у Козака UA.
Насправді я йому підкинув ідею назвати його канал Хробак. Йому не сподобалось.
Ні, мені не сподобалось таке.
<laughs> Так, тут також щось є, правда ж? Тут вугілля багато.
Блін, все запечене, я не розумію.
І...
Як я...
Запроваджене?
Зараз, секунду. О, ні.
Я ще знайшов багато заліза.
Хтось напав.
Біля тебе скелетон?
Допомагай.
Де ти є?
Я не бачу лучника. Ось, я його знайшов.
Так, я біжу до тебе, ти де? Я тебе не бачу.
Я його вбив, в мене вже дуже мало сердець залишилось.
Візьми собі цей, в тебе ж є курка. Курка.
Зараз, секунду.
Я тебе не бачу, але там було багато.
Я нічого не бачив через те, що в мене яскравість була на темно.
Угу. Так, я тут добув ще заліза, тут у нас же є 23 штуки заліза.
Зараз.
Майже півстаку, там ще треба трішки прокопати, там ще знизу якийсь хід є. Ого, тут лава, тут взагалі круто. Іди сюди, чуєш? Де ти є?
Який чорний блок я знайшов.
Який блок знайшов? Чорний? <laughs>
Чорний.
Це можливо просто вугілля?
Ніга, ніга. Ні, це не було вугілля, я знаю, як виглядає вугілля.
<laughs> Так, де ти пропав? Чуєш, я тебе не бачу.
Я у глибинах печер. Я, походу, вийшов на вулицю.
Ти у глибинах печер.
Знайшов вихід на вулицю, мені не потрібно на вулицю.
Одним словом, тут знизу є лава і дуже багато всього.
Ой, я знайшов залізо.
Так, я йду без тебе, окей? Але мені трошки страшно без тебе йти, але фіг з ним, ти десь пропав. Ти сам винен. <laughs> Так.
Зараз я тебе знайду, надіюся.
<laughs> Так, блін, мене навіть немає чим. Так, добре, зараз добуду трішки. Кругляка, мені потрібен кругляк, щоб донизу добратись. Зараз прокопаю. Я сподіваюся, що ви поставите великий та жирний лайк за те, що я продовжую знімати на PlayCraft. І ще й зі своїм другом Олегом. Так?
Так, я вже сам бачив по коментарях Козака, що ви хотіли, щоб він записав спільне відео з кимось, і ось.
Так, з друзями. І ось все для вас. Так, секунду. Тут щось протупив, так, треба тут обережно, тут лава просто є. Я можу зараз впасти тут.
Я зараз біля спавнера тих павучків знаходжуся, і я не знаю, де ти є.
Біля спаунера зачекай, я зараз до тебе прийду, якщо я дорогу. А, я вже бачу твій нік. Я вже бачу твій нік. А, ось подивись, я біля тебе. Ось. Дивись. О, ззаді. Дивись, там є лава і там ще є підземний хід.
Бачу.
Мені здається, там є дуже багато ресурсів, тому йдемо глянемо це місце. Ось подивись. Тут. Бачиш? Давай треба якось акуратно сюди добратись. Так, ти не підстрахуй, якщо щось добре, якщо я помру, всі ресурси твої.
Я ось звідси, дивись.
Так, все добре. Так, все чудово.
Козак.
Мені здається, ця печера. Ми як спочатку зайшли, ми думали, що ця печера якась маленька, але ми не недооцінили її, правда?
Так.
Так, там ще є хід, секунду, так, факел поставлю. Так, ми нічого не пропустили? Мені здається, ми щось дуже швидко біжимо, що зараз щось пропустимо.
Дуже багато вугілля пропустили, але нам
Ну, вугілля це і не таке цінне, тут на вугілля на кожному кроці є.
так, взагалі не потрібно.
Угу. Так.
У мене ще є багато вугілля.
Так, це, напевно, кінець, правда ж? Так, це вже кінець.
Тут печера закінчилася, на жаль.
Угу. Там ще був другий хід, там наліво можна ще було йти, правда?
Так, я бачив, я бачив.
Угу. То йдемо також оглянемо. Я одним словом йду, тут ще це вугілля добуду, а ти там йде оглянь цю печеру, окей?
Угу.
Я тут трішки вугілля добуду, так, тут щось нічого не видно. Так.
Ой-ой-ой. Так.
А цей спавнер в тебе є в інвентарі?
Що-що?
А спавнер ти собі забрав інвентар, чи він просто пропав, як ти його знищив?
Просто пропав.
Ясно. А він дорогий чи ні? Сам спавнер?
Що-що?
А сам спавнер павуків він дорогий печерних? Чи він взагалі не цінний такий аж? Дуже.
Ну, він взагалі не цінний, тому що дуже важко здобути з нього опиту. Но я знаю, як побудувати ферму опиту, і, ну, з нього не вийде, тому що пауки вони затримуються на стіні, а нам потрібно, щоб у них залишалося мінімум ХП через те, що вони просто-напросто падають.
Зрозуміло, зрозуміло. Так, а там нічого немає?
Ось дивись.
Тут зверху є залізо, ми пропустили.
Ось так, тут є зверху заліза і доволі, доволі багато. Треба цю лаву звідси прибрати. Так. Так, все, я лаву прибрав звідси. Зараз ми собі спокійно добудемо тут ресурси. Так.
Ми поки що бомжуємо, але...
<laughs> Тим більше у нас скіни відповідають нашим ресурсам. <laughs>
<laughs> Так.
Так, де він там?
Тут лаву. Дивись, я вже тут був, і це знову вихід. Ну, це ми, коротше, намотали круг. Бачиш, тут є факели.
Угу. Так, я тут добуваю тут залізо, те, що було там на стіні, те, що ти пропустив.
Ця печера не... Угу.
Так, зараз все його добув.
Нам було би добре знайти якісь шахти, адже там дуже багато ресурсів і спавнерів і тому подібне. Але я не знаю, де вони знаходяться, на жаль.
Угу. Так, ну тут ми ж, напевно, все дослідили, тому давай будемо просто вперед копати, там, можливо, щось є.
Я не знаю, я вибрав цю сторону, <laughs> але я, напевно, невезучий.
<laughs> Так, секунду.
Подивимося, чи повезло мені, чи ні.
Угу. Прикинь, ми зараз такі купаємо, купаємо, а там ціла гора алмазів, і шахта, і спавнер. <laughs> <laughs> Але я вагаюсь, що так буде.
<laughs>
Так, ну тут нічого, напевно, немає. Чуєш, я так... А, я думав, що там щось є. Я так подумав, давай тут зараз наш дім десь зробимо, але десь на початку. Печери там.
Угу.
Або десь взагалі інше місце знайдемо.
Кінчилось. Давай копати вниз.
Угу.
Що я навіть не знаю, мені здається, що ми занадто високо знаходимося.
Зараз?
Так.
Можливо.
Ось знову вугілля знайшли. Кірка зламалася. У тебе є верстак?
Ні. Хоча зараз його змайструю, то це не проблема.
І я вже змайстрував.
Окей. І ще зразу мені, окей? Мене також зламалося вже.
Ой.
І я, чуєш, мені чесно кажучи, мій скін подобається. Ну серйозно, він чіткий, реально чіткий.
<laughs> Так.
Подивись в камеру, я хочу зробити селфі з тобою. Дивись.
Зараз, секунду, секунду.
Подивись, які ляльки. О, які красавиці. Подивись. Подивись, подивись. Один зуб просто прикрашає цей. О, подивися. О, як це гарно.
Камера, камера.
Ні, реально, я хочу зробити скрін. <laughs> Все, я скрін зробив. <laughs> Так, круто. Взагалі круто. Так, ще один. У. Сир. <laughs> Все, у нас є ескіз для відео. <laughs> Так, чудово.
Дивись, ось.
О, окей, дякую.
Так, у мене тільки одна кірка, зараз ще собі зроблю.
Угу.
Так. Я копаю вниз.
Угу. У мене, якщо щось, вже є 24 заліза, а це якраз, щоб зробити собі сет залізний.
Сет? Угу. Це добре. О, я знайшов залізо, класно. Так, я поставлю тут. Так, факел тут поставлю. Зараз це залізо заберу. Це моє залізо! Моє! Не рухай! <laughs>
Не руки.
Так, у нас же є
Я не руки, не руки.
у нас же є півстака заліза, навіть трошки більше.
О!
О, печера! Ти все-таки везучий. <laughs>
Інтуїція!
Так, і інтуїція.
Інтуїція.
Так, ти пропустив залізо.
Досить глибока печера.
Так, я тут добуду це залізо. А то що не буде.
Я пішов вверх. О, ні, і я зустрів кріпера. Бабах, взірвався.
Де? Блін, я ж чесно кажу. Ого, вона печера, яка велика. Вона печера, яка велика, я просто бог. <laughs> Ні, вона глибока така, тут багато є що досліджувати. Так, ти де пропав там?
Я теж зайшов у глибини печер і зайшов в тупік. А ні, я бачу вихід, є.
Я вже знаю, де ти пішов.
Я прориваю свій шлях.
Так, я піду сюди униз. Ти, напевно, сюди і пішов.
Мені здається, що тут знаходиться якийсь спавнер, адже тут зомбі дуже сильно кричать.
Ну тоді йдемо подивимось, я відразу ззаді за тобою.
О, залізо.
Так, треба поїсти. То в мене вже. Ого, багато заліза. А у тебе вже скільки є заліза, чуєш? У мене вже є 39 штук, майже стак.
У мене 29.
О, в нас же є стак. Тобто ну, вже стільки, вже два алмазних сети виходить, залізних точніше. Виходить вже чи ні?
Так,
Добре, добре. Там є дуже багато вугілля. Давай ти йдеш сюди прямо, я йду сюди огляну. Наліво.
я знову знайшов залізо.
Добре, добудь його. Ой, я також знайшов залізо. І багато заліза знайшов.
Залізо, залізо, залізо.
Залізо! Моє залізо! Так.
Серію можна назвати Залізо.
Моє залізо. <laughs>
Моє залізо.
Так, о, ще є залізо багато. Так, я тут поставлю факел, тут нічого взагалі не бачу. Ця печера, чесно кажучи, доволі протяжна, правда, вона є велика.
Так, дуже велика, мені здається.
Її цікаво досліджувати.
Знайшов знову ж якісь вода, лава, багато всього.
Спавнер, алмази.
Алмази.
Так, тут ще вугілля, але воно не потрібно.
О, я бачу, ти досить далеко вже від мене.
Ого! То тут взагалі, не знаю, дуже багато заліза знайшов. Так, тут зомбі десь біля мене є, але він не загрожує мені, напевно ж. Хоча.
У мене вже закінчуються факели.
Так, ти де? У мене же є стак заліза.
Я
Ого, тут ще є на низу яка велика печера. Вона взагалі дуже велика. Класно, дуже класно. Ти все-таки везучий. <laughs> Так.
<laughs>
Головне, щоб я зараз ту печеру не впав без тебе, там, напевно, багато є мобів, тому що там дуже темно. Так, я ж тут досліджу.
Я втратив тебе з поля зору, я не бачу твого нікнейму.
Так, я тебе зараз знайду. Я йду назад одним словом. Ти де є?
Я знову десь по кругу пішов, бо я бачу факели наші. А можливо, я десь в твою сторону йду.
Угу. Так, я тут зараз не можу знайти Олега, взагалі без поняття, де він є. Де ти є? О!
Так, все.
Нарешті! Чуєш, я там бачив якусь ще дорогу, і там, до речі, дуже багато всього є, напевно. Отут знизу, бачиш?
Де вона є?
Отут.
Я знов тебе загубив.
Дивись, я тут.
Десь назад, будь ласка.
Дивись, о, я тут. О, отут, дивись, тут багато є ресурсів, напевно. Отут знизу, бачиш? О, дивись, як тут глибоко, тут взагалі. Дивись, я буду зараз сам стрибати, дивись. З фарми зараз буду стрибати.
Ай! Я вже стрибнув, не потрібно повторяти за мною.
Є, я добре стрибнув. Де ти, до речі, є? Дивись, як тут всього багато є, правда? О, тут залізо, я вже бачу залізо.
Угу.
І там є обсидіан. Але ми його не добудемо, тому що нам потрібно залізне кайло.
Перше знайшли redstone.
Так, я зараз добуду залізо.
Redstone. Напевно, потрібно залізну кірку. Дивись, тут непогане місце, мені здається, для створення якогось дому, якогось.
Де? Де ти є? А, я бачу, ти вже є, зараз секунду.
Не саме тут, а ну, печерку знайшли непогано, тому тут можна дійсно багато ресурсів бути.
Обжитися. Так, але давай зараз тут облаштуємось, тільки треба тут десь вирити щось, не знаю, десь тут починати. Так, давай тут, так, справді, тут гарно буде, мені здається. Так, тут не буду нічого рухати. Знаєш, тут ще відразу є...
Ось тут
Ти чуєш? А знаєш, чим добре це місце? Десь тут зразу є і гаряча вода, і є холодна вода.
ну, бачиш, утеплення.
Що ж? Так, добре, тут ти рий собі. Давайте продовжу тут рити, а я тут подивлюсь там, на які ще є ресурси, окей?
Давай.
Так, не буду тут ризикувати, тому так зроблю. Тут десь є неподалік зомбі, мені здається, тут дуже ришить сильно.
Так, я теж його чую дуже добре.
Так, добре, я тут зараз подивлюсь. Тут є багато редстоуну, добути його?
Поки що ні, поки що нам не потрібен redstone. Як будемо будувати якісь механізми, тоді він нам знадобиться.
Добре, добре.
Що?
Так, ой, я знову знайшов залізо. Вона ж є десь, певно, два стаки точно, правда ж? Чи немає?
Ні, ще двох стаків, я думаю, нема.
А в тебе скільки є заліза?
У мене заліза 50.
50, а в мене 64. Навіть більше, в мене вже є стак і 8 штук.
У
Тому у нас є вже стак. Два стаки навіть.
нас майже два стаки вже.
Так. Ми вже доволі непогано, чесно кажучи, розжились на першій серії.
Звичайно, ще от зараз попробую побудувати якийсь примітивний будиночок.
Угу. Бомжацький, от, там, знаєш, так сказати, так.
Тему так.
<laughs> В тему, так. Так, зараз тут ще подивлюсь, тут ще й також знову залізо знайшов. Чувак, наше цього заліза є валом. Так. Все, тут вже добув. Тут ще подивлюсь зверху, що там є. Ого, яка ця печера велика! Але я без тебе сюди не піду. Я без тебе сюди не піду. О, зомбі! Він дивиться на мене. Яка це велика печера, просто заворожуюча. Так, пішов, пішов, пішов. Так, все, я його вбив. Чуєш, тут є і золото, і... Що це таке?
Золото нам не потрібно, нам алмаз.
А, лазурит, це лазурит я знайшов. А для чого взагалі потрібен лазурит, наприклад? Я стільки граю в Майнкрафт, так і не знаю, для чого він взагалі потрібен.
Це, напевно, як краситель якийсь. Або для зілля, для виготовлення зілля, напевно.
Ясно, ясно.
Мені так здається.
Ясно. Так, тут лава.
Я дуже рідко ним користуюся. <laughs> Якщо чесно, взагалі не використовую його ніколи.
О, блін, ендермен! Він зараз мене вб'є. Чувак, мені ж страшно, я біжу до тебе, я біжу до тебе. Так, я ж тут трошки цього заліза добуду. До речі, тут дуже багато заліза є, дуже багато. І тому без тебе мені тут трошки страшно, тут є дуже багато мобів. Тут самому небезпечно перебувати.
Іди сюди, іди до нашого дому, ну, до нашої хатки.
<laughs> Хатки?
Хатинки.
Ти це називаєш хаткою?
<laughs> До нашої печери.
<laughs> Ну окей, хай буде печера. Так, де ти? Я ж забув дорогу. А хоча я ж знаю, я ж знаю. Хоча забув. Хоча <laughs> зараз знайду.
Так, це було дуже гучно сказано, хатка.
Ай. <laughs> Бо я за що і кажу.
Ось.
О! Ти вже тут. О, доволі непогано. Так, тепер нам потрібно зробити щось, щоб поспати, напевно.
Ще багато. А, для цього нам потрібно, не знаю, ці шерсть. А у нас немає взагалі шерсті.
Ці.
А ні, у мене є. У мене є дві вовни, але це буде замало.
Є? О. Ну нічого. Перше я посплю, потім ти. Чуєш, десь зараз яке буде. Десь.
Це навіть одне ліжко не вийде.
Не ви. А скільки потрібно? Три?
Три.
А, точно, забув, траса.
Так, ну я думаю, вже напевне хватить. Тут доволі вже непогано так. Ще зробимо другу кімнату, що скажеш? Чи це хватить?
Робимо другу кімнату.
Окей. Так.
Копай десь тут в бік десь.
Зараз, зараз.
Можливо, алмази знайдемо зараз.
Що це там є? А, це печерний павук. І він прямує прямо до мене.
Де він є?
Ось він, бачиш, на водоспаді тут прямо.
Так, бачу.
Я перший. Все, я його б'ю зараз, дивись, все, він мій. Так, дивись, там є ще є багато дуже лави.
Добив його.
Так, там тільки багато лави, там більше нічого немає.
Так, я зараз зроблю сундук.
Угу. Так, знову залізо. <laughs> Ми ж то залізо не знаю, скільки ми будемо мати. Так, все, в мене же кайло зламалось. Потрібно нове взяти. У мене ще одне було. А, у мене ще є два.
У мене є скибки кавуна, можна організувати якусь примітивну ферму і вирощувати собі кавун, щоб вже було багато їжі.
Або давай назвемо печерне виживання.
<laughs> Ну давай.
Печерне виживання бомжів. <laughs> Печерне виживання бомжів на сервері PlayCraft. Так, я тут все поскладаю. Так. Подивись, скільки наших є ресурсів, але все найцінніше лежить знизу, окей? Дивись, скільки я маю заліза. Так.
Все, дивись, у нас вже дуже багато заліза, потрібно зараз якусь пічку організувати.
Угу. Так. І у мене також є насіння пшениці, якщо не помиляюсь. Так. Так, тільки нам, чуєш, тільки треба заправити цю територію, щоб зараз не прийшов якийсь халявщик і нам все не покрав тут.
Ну, я думаю, дуже важко буде знайти нашу територію, тому що ми досить далеко від спавну.
Ну давай пропишемо set home. Тут. Так, set home. А можна прописати другий set home, тому що в мене вже один є.
Можна, пиши SetHome 2.
You cannot set more than one homes. Я не можу більше, ніж одного дому. Тому set home тут пропишу. Так, все добре. Так.
Так, всі пічки вже в вугіллі.
Угу.
Можна розкладати залізо.
Так, тільки ложи його знизу, окей? Тут я положив. Вже є два стаки. Тобто нам вже виходить два сети і ще залишається один стак. Так.
<clears throat> Так, там є залізо, але я його тут добувати не буду, тут доволі небезпечно. Прямо перед самою лавою.
Я думаю, ось так вистачить, подивися пічки.
О, <laughs> взагалі класно, правда?
Угу.
Камін. А ні, гарно, гарно. Так. Давай зараз оглянемо нашу природу, яка нас тут, <laughs> не знаю, десь яка тут природа, тут тільки пауки нас окружають.
І кажани, чуєш?
І кажани, і зомбі, і кріпери. Всі злі моби, які взагалі є в Майнкрафті, і всі біля нас. Екстремальне виживання. <laughs> Хардкорне. Чуєш, десь тут є обсидіан, ми зможемо, і коли у нас буде алмазне кайло, ми собі зробимо портал в пекло.
Але я думаю, що ми його тут не будемо робити, це буде, не знаю, прокопаємо вверх, подивимося, яка там обстановка.
Угу.
Збудуємо собі дім десь там зверху.
Так, і у нас буде два доми, тут і там. <laughs> Тут і там.
Я хочу якийсь нестандартний дім.
Угу. О, кажан, подивись, кажан, кажан.
Хочу збудувати.
Ні, не бий його, це наш домашній улюбленець.
Як ми його назвемо?
Гріша. <laughs>
Гріша. <laughs> Кажу, Гріша.
О, дивись, дивись, який він гарний. Нехай живе з нами, не рухай його, реально. Нехай живе з нами. <gasps>
Ні, Гріша!
В тебе теж вилетіло?
Так. <laughs> Гріша помер і вилетів сервер.
<laughs> Це напевно, з чимось зв'язано. Мені це не подобається.
Гріша. <laughs>
Так, тут сервер вилетів і помер наш домашній улюбленець кажан.
Ні.
Він тут покоїться десь тут.
Перед смертю Гріші.
Він тут.
Він ось тут помер, він тут похований. <laughs>
Давай зробимо йому тут... Чуєш, давай йому тут справді зробимо гробницю.
Так, гробницю зробити.
Як?
Давай зробимо гробницю. Це не смішно.
Давай. Та давай реально зробимо. Він помер. Ай, що я зробив? Я загріферив нашу хату. <laughs> Так.
Бідний Гріша. Я, коротше, пішов робити йому гробницю.
Добре.
Поховаю його душу. Я не знаю, чи... <laughs> Що за бред?
Наш сарказм не знає меж.
Ой.
Так. Так, що ми зараз робимо? Чим займаємося?
Я зробив для нього труну. Ось вона.
О, так, до речі, треба поставити, справді.
Гріша.
Гріша.
Вічная пам'ять. Все.
Все, спочивай з миром, Гріша. Ми тебе пам'ятаємо як хорошого домашнього улюбленця, який погинув. І ти розумієш, сам сервер почав співчувати з смертю нашого домашнього улюбленця і вилетів.
Гріша, за тебя, Гріша.
<laughs> Дай ще мені випити, я так само не можу.
Зараз.
Дай ще мені. Мені треба це горе запити. Там зомбі. Вони також прийшли поплакати.
Тримай. Чарочка.
Давай.
Вип'ємо 100 грам за нашого друга.
За тебе. Тримай.
Покойся з миром.
Тримай стакан. Наш сарказм не знає наш чувак. Так. До речі, там є зомбі, бачу, і вони з золотою броньою. Подивись там.
Зараз рестарт сервера. Тому, друзі,
Тільки не рестарт сервера.
ми повинні попрощатися вже, напевно.
Так, зачекай секунду, я зроблю селфі. Так, друзі, всім дякую за перегляд. З вами був Козак і мій друг Олег.
Вуйко Олег.
Вуйко Олег.
І так, друзі, не забудьте написати коментарі щодо пропозицій, ну, мого нікнейма для каналу. І скоро ви вже побачите відео на моєму каналі. Я думаю, Козак буде не проти залишити ссылку під відео на мій канал.
Ну, не знаю, ну. Що ти казав?
<laughs>
<laughs> Так, давай ще на кінець сервера вип'ємо по 100 грам.
100 грам треба набрати, йди зі мною.
Бач, ми тут знайшли.
Так.
Секунду, там є зомбі.
100 грам. О!
Давай мені. Я теж хочу випити.
О!
Давай ще я. А, ні! Фу, я забрав.
Чару.
Я забрав чарочку. Так.
О, ні! Я бачу.
А чому я не можу набрати води?
Все, я вилетів з сервера.
Я також. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. З вами був Козак і мій друг Олег.
Всім па-па.
<clears throat> Все, па-па всім. Чекайте нових серій. І ставте лайки, і підписуйтесь, і ставте коментарі. І все робіть одним словом.